Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею, для них водичку п'ють. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею, для них водичку п'ють. Для малювання нам знадобляться шаблон дерева, коричнева, зелена, біла фарби, склянка з водою, пензлик та серветка. Листочки, які з'являються з бруньок, мають світло-зелений колір, а потім темнішають. Щоб отримати світло-зелений колір, змішаємо на палітрі темно-зелену та білу фарби. І на нашому дереві будуть зелені листочки різних відтінків.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє.
Малята, чекаємо на ваші малюнки весняних дерев. До наступної зустрічі!